Телемарті зараз хороші знижки на ігрові, мишки та інші товари для геймерів, навушники, крісла, клавіатури і багато чого іншого. Переходьте за посиланням в описі та в коментарі в закріпленому і обирайте щось для себе. Отже, друзі, всіх вітаю! Спеціальна пропозиція до нового року за місячним календарем номер 3 E75 TS. Це машина доволі непогана, має бронювання корпусу та доволі непогану швидкість. Також E75 TS – це потужний і рухливий німецький важкий танк, доступний в ексклюзивному 3D стилі Кампфгрупа Беккен з максимальною швидкістю 45 км і хорошим співвідношенням потужності до ваги. Це один з найшвидших важких танків свого рівня. Завдяки міцній лобовій броні башти ви можете йти на штурм і таранити супротивника. Також можна отримати на відстані, точніше можна триматися на відстані і знищувати супротивника своєю потужною гарматою з 360 разовою шкодою та 227 мм пробивання базовим снарядом. А от уже на голдовому снаряді 282 мм. Розкид на 100 метрів 0,38. Міцність 1500, бронювання корпусу 120 та бронювання башти 230. За скільки ж продається E75 TS у нас сьогодні із 24 січня по 26 січня до 7:00 за Києвом? Продається за 11 260 золота та має в собі такий пакет. Танк E75 TS, слот гаражі, 100% екіпаж, 6 деколей Ніан, 6 емблем Рік Зайця та 6 написів «Сім'я у зборі». Отже, хочу всім подякувати за перегляд даного відеоролику та сказати вам дуже дякую за те, що підтримуєте україномовний контент. Всім тихого та мирного неба, до зустрічі в нових відеороликах. Затягувати не будемо, щоб ви знали, що зараз продається E75 TS. Всім пока-пока.